Давайте дивитися зараз турнірну таблицю. Турнірна таблиця, Юрій Миколайович, от ви чекали, що ви там будете? От ви планували? Я не вірю, що тренери не планують.
Не, ну, естественно, как, хотелось быть как можно выше.
П'яте місце, Зоря.
Опять же говорю, то, что мы там, очень рад и счастлив.
Олимпик. Четвертого вообще.
Но это опять же заслуга тех же ребят. Молодцы. Показывают зрелый футбол, хороший футбол, поэтому и находимся там. Но я говорил точно так же, что еще вся борьба тоже там впереди. И Олимпик, и мы.
Бачимо, що Металіста не зарахований поки що матч з Волинню, тому що він закінчився, він перерваний, ще по ньому буде прийматися рішення.
Да.
Тобто офіційно не, ну, знаєте, якби ще не закінчився цей поєдинок. Швидше за все, ну, якщо ми там говорили, напевно, Волинь отримає.
Я думаю, да. Техническое поражение или как?
Але хоча вони вимагають перегравання.
Ну, посмотрим.
Ну, подивимося. Внизу у нас турнірної таблиці, бачите, Карпати, що їх позбавляють, очок не позбавляють, але вони все одно не на останньому місці. Іллічівця проблеми серйозні.
Карабкаются, да.
Ворскла, достатньо несподівано Ворскла на восьмому місці. Я думав, що ця команда буде вище, так само, як і Чорноморець.
Да я уверен просто, что они все равно еще создадут борьбу всю за вот это вот четвертое, пятое место, это однозначно.
І Донецький Металург там встигне?
Я думаю, тоже. Вот это вот десятка, вот это вот с четвертого по 10-е место, я считаю, будет
Еще все, да,
Да, это такие команды.
все впереди.
еще.